Він ударив її прямо за святковим столом, при батьках, при гостях, без сорому, але те, чого він не знав, вона вже все зафіксувала. Кожне слово, кожну погрозу, кожен синець. Цього разу вона не заплаче. Вона піде і повернеться з доказами. А перед тим, як ми почнемо, напишіть, з якого ви міста, і не забудьте підписатися. Ця історія не залишить вас байдужими. Анна давно знала, вечері в батьків Максима – це не просто спільна трапеза, це театр, де кожен виконує роль, вивчену до автоматизму. Бездоганна сервіровка, кришталеві келихи з терпким вином, стримані усмішки, що прикривали роками накопичену зневагу. Цього разу зібралися на день народження Аркадія Петровича, суворого, завжди зібраного чоловіка з холодним поглядом і владною поставою. Його дружина, Елеонора Вікторівна, здавалася м'якою, навіть лагідною, та за цією маскою ховалася майстерність керувати всіма, не підвищуючи голосу. Анна почувалася чужою, наче тимчасовою гостею у будинку, де їй давно відвели роль мовчазного доповнення до ідеального сина. Про її роботу, думки, життя ніхто не питав. Лише час від часу хтось обережно зауважував, яка вона скромна чи охайна. Максим, навпаки, був зіркою, успішний, рішучий, перспективний, але за дверима цієї вітальні він був зовсім іншим. Колись вона покохала його саме за цю впевненість, за здатність приймати рішення і вести за собою. Але з роками ця сила стала ланцюгом, що душив її щодня. Сидячи поруч із ним за столом, Анна мовчки стискала серветку в пальцях і чекала. Несподівано різкий дзвін скла. Її лікоть зачепив келих, і червоне вино розлилося плямою по білій скатертині. Усю кімнату пройняла напружена тиша. «Не можна ж бути настільки незграбною», – прошипів Максим, і його очі блиснули гнівом. Анна миттєво почервоніла. Вона хотіла вибачитися, але горло стислося. «Максиме, ну навіщо так?» – м'яко втрутилася Елеонора. «З кожним трапляється. З нормальними людьми таке не трапляється», – відрубав він, не зводячи з Анни погляду. Вона опустила очі, раніше змовчала, але не сьогодні, сьогодні все інакше. Максим різко підвівся і грубо схопив її за зап'ясток. «Пішли, поговоримо». «Відпусти мене», – тихо попросила Анна. Я сказав, пішли, – гаркнув він і підняв руку. Удар був неочікуваним. Різкий біль пронизав щоку, світ на мить поплив. Вона похитнулась, але втрималась. У кімнаті запанувала мертва тиша. Аркадій не поворухнувся. Елеонора лише знову стиснула серветку. Вони звикли до такого. Та цього разу Анна не опустила голову. На її обличчі з'явилася дивна усмішка, крижана, спокійна. Вона вирівнялася і подивилася Максиму в очі. Це все. Що? – не зрозумів він. Анна не повторила, просто розвернулась і вийшла. У коридорі зупинилася лише на одну мить. Щока пульсувала від болю, але в грудях розливалося полегшення. Він припустився фатальної помилки, ударив при свідках, і вперше за довгий час вона була до цього готова.
Вечірнє повітря за дверима будинку здавалося свіжішим, ніж будь-коли. Анна зробила кілька кроків і зупинилася, дозволяючи вітру остудити розпечене обличчя. Щока пульсувала, але боляче було не від удару, боліла пам'ять. Їй знову пригадалася та сама перша сцена. Маленька сварка через дрібницю, нервовий день, напруга. І несподівано Максим, мовби втративши розум, замахнувся і вдарив її по обличчю. Після цього плакав, падав на коліна, цілував руки, обіцяв, що це востаннє. Вона повірила, вона любила, і вона хотіла зберегти шлюб, але востаннє стало першим з багатьох. Спочатку були образи, потім штовхання, а далі вже справжнє насильство. І завжди одні й ті ж виправдання: він втомився, в нього проблеми на роботі, вона його спровокувала. Анна намагалася знайти логіку в безглуздому. Переконувала себе, що зможе змінити ситуацію, якщо стане лагіднішою, слухнянішою, зручнішою. Вона мовчала, не розповідала нікому, соромилась, боялась, відчувала провину і слабкість, їй здавалося, що ніхто не зрозуміє, а ще більше, що осудять, навіть найближчі. Але поступово щось у ній змінювалось. З кожним новим нападом, з кожним приниженням у ній визрівала рішучість. Коли біль стала буденністю, вона перестала плакати. Вона навчилася ховати емоції. Зовні – тиха, спокійна, покірна, всередині – пекло. Першим кроком до свободи стала проста річ – диктофон. Одного дня вона ввімкнула його перед тим, як Максим повернувся додому. І з того моменту кожен його крик, кожне зневажливе слово, кожна погроза залишалася на записі. Було страшно, руки тремтіли, серце калатало, але кожна секунда тих записів, мов цеглина у фундамент нової себе. А потім був той день, коли Максим у лютому розбив її улюблену вазу, подарунок від мами. Ваза розлетілась на дрібні уламки, а разом з нею щось остаточно зламалося і в Анні. Вона більше не змогла робити вигляд, що це нормальне життя. Того ж вечора вона зателефонувала Катерині, подрузі, яку давно не чула. Катерина була успішною юристкою. Анна довго мовчала в слухавку, але зрештою прошепотіла лише кілька слів. «Мені потрібна допомога», і отримала у відповідь: «Я з тобою, Аню, ми це так не залишимо». Зустрілись вони в маленькому кафе в центрі. Анна прийшла раніше і весь час крутила в руках чашку з остиглим кавою, поки чекала. Їй було страшно говорити вголос, страшно згадувати, страшно чути, як вона сама вимовляє те, що так довго ховала навіть від самої себе. Але Катерина не тиснула. Вона сіла навпроти, взяла Анну за руку і сказала просто: «Розкажи мені все, з самого початку». Анна почала говорити повільно, з довгими паузами, ніби шукала дозволу на кожне слово. Руки тремтіли, голос зривався. Катерина слухала уважно, не перебивала, тільки зрідка кивала, стискаючи долоню подруги.
Анна розповідала про перші роки шлюбу, про кохання, яке здавалося справжнім, про Максима, який на початку був уважним, ніжним, навіть трішки романтичним. А потім, потім щось у ньому змінилося, а може, просто перестало ховатися. Спочатку він ревнував, тихо промовила Анна. Казав, що це мило, що він просто боїться мене втратити. Але одного разу, коли я просто усміхнулась продавцеві в магазині, він закотив істерику вдома. Назвав мене розпусною, штовхнув у стіну. Тоді це був лише штовх, а далі, ти вже знаєш. Вона показала флешку, яку носила із собою, загорнуту в носовичок. На ній десятки годин записів, погрози, лайка, крики і ще медичні довідки, які вона зберігала потай після кожного невдалого падіння. Катерина мовчки переглядала документи, зосереджено нотуючи щось у блокноті. «У нас є підстави», – серйозно сказала вона. «Але цього буде замало, якщо справа дійде до суду. Потрібні свідки, хтось, хто підтвердить, що ти не вигадуєш. Ніхто не бачив, його батьки мовчать. Вони завжди робили вигляд, що нічого не відбувається. А друзі, вони або бояться, або просто не хочуть втручатися». Катерина поклала руку на її плече. «Послухай мене уважно, ти вже зробила найважливіше, заговорила. Решта – справа часу, ми зберемо все, що потрібно. Я не дозволю йому це зам'яти». Наступні дні Анна жила на межі. Вона готувала офіційне звернення до поліції, у якому детально описала кожен випадок. Катерина допомогла скласти заяву юридично грамотно. Вони підготували фото, аудіозаписи, довідки, кожна деталь мала значення. Увечері, коли Максим повертався додому, Анна вже не тремтіла. Вона навчилася приховувати страх. Вона більше не просила його бути ніжним, вона мовчки чекала свого моменту, і він настав, той самий вечір, той самий святковий стіл, та сама рольова вистава, у якій вона більше не збиралася брати участь. Максим знову втратив контроль, і на цей раз при свідках. Цей удар уже не ранив. Він тільки підтвердив те, що Анна давно знала – вона не жертва, вона свідок. І тепер у неї є план. Вона вийшла з дому не просто з болем, а з доказами і зі свободою. Наступного ранку дверний дзвінок пролунав настирливо, різко, ніби хтось хотів вирвати тишу з корінням. Максим, ще сонний, з роздратуванням кинувся до дверей. Він був упевнений, напевно, знову хтось із колег прийшов із дурницями, але за порогом стояли двоє у формі. «Максим Сергійович Орлов?» – спитав один із поліцейських офіційним тоном. «Так, а в чому справа? Просимо пройти з нами до відділку для надання пояснень», – коротко відповів другий. Максим на мить завмер. У грудях щось стиснулося, він відчув, що щось не так, але все одно спробував взяти себе в руки, у нього ж зв'язки, ім'я, повага. Йому ж завжди все сходило з рук. «Це якась помилка», – промовив він, напівусміхаючись. «Ви жартуєте?» Але ніхто не усміхався. Поліцейські були холодні і серйозні. «Одягайтеся і йдіть з нами». Відділок зустрів його ще суворіше. У кабінеті слідчого панувала гнітюча тиша.
Максим сидів, намагаючись виглядати впевненим, але щелепи стискалися від напруги. «Ви звинувачуєтеся у систематичному побитті вашої дружини, Анни Орлової», – почав слідчий без жодної емоції. «Вам це щось каже?» «Це абсурд», – відмахнувся Максим. «Я ніколи її не бив, це вона щось вигадала». Слідчий повільно поклав на стіл кілька фотографій – синці, подряпини, забої, потім аудіозаписи і ще медичні висновки. «А це?» – запитав слідчий, дивлячись йому просто у вічі. Максим на мить розгубився, потім пробурмотів. «Вона, мабуть, упала, та хіба мало що могло статись?» Слідчий усміхнувся так, як усміхаються люди, які чули таке сотні разів. «Впала», – повторив він, тобто кілька разів, обличчям, об той самий кут. Максим відчув, як його обпікає піт. Слова застрягали в горлі, пояснення виглядали безглуздими, навіть для нього самого. Вперше в житті він не знав, що сказати. Захищатися було нікчемно, він не контролював ситуацію. Він не був господарем становища. А тим часом у їхній колись розкішній квартирі панувала інша тиша, порожня, остаточна. Батьки Максима прибули туди вже за кілька годин після його затримання. Елеонора була розлючена, металася по вітальні, зриваючи з полиць речі. Як вона посміла? Після всього, що ми для неї зробили, кричала вона. Вона ж була ніким. А тепер, дивися, героїня. Тихше, прошепотів Аркадій, хоча сам був явно знервований. Треба думати, як це прикрити. У Максима зараз і так проблеми на роботі. Скандали нам не потрібні. Прикривати? Та вона має бути вдячна, що він взагалі на ній одружився, шипіла Елеонора. Аркадій зітхнув. Він добре знав, у цій родині насильство не було чимось незвичним. Він сам колись не раз піднімав руку на свою дружину, а потім дарував подарунки, влаштовував вечері, і все поверталося на круги своя. Але зараз не до п'яності. Зараз усе інакше. І ця дівчина з її спокійним поглядом і сумкою, повною доказів, вже не з тих, хто мовчить. Поки батьки Максима марно намагалися владнати ситуацію, Анна мовчки збирала речі. У квартирі стояла майже неприродна тиша. Ніхто не кричав, не дорікав, не командував. Лише шелест застібки на валізі, тихе клацання шухляд і її глибоке, рівне дихання. Вона не плакала, не зупинялась, щоб переглянути фотографії чи затриматися біля улюбленого пледа. Ні, вона рухалася чітко, мов за заздалегідь написаним планом. У валізу летіли книги, речі, особисті дрібниці, усе, що мало значення лише для неї. Кожен предмет був частиною її минулого, яке вона залишала позаду. Вперше за довгий час вона не відчувала страху, лише спокій, холодний, тверезий спокій. Максим більше не мав над нею влади, його крики більше не стискали їй грудну клітку, його погрози більше не розтинали свідомість, він більше не міг нашкодити їй. Вона поглянула навколо. Ця квартира колись здавалася їй фортецею, спільним домом, мрією. Тепер це була лише сцена, на якій вона роками грала роль жінки, яка терпить, розуміє, виправдовує. І ця вистава закінчилася.
Анна закрила валізу, вдягнула пальто, взяла документи і, не озираючись, вийшла за поріг. Двері зачинились за нею з сухим клацанням, що прозвучало як крапка. У той же час Максим сидів у камері попереднього ув'язнення. Руки тряслись, хоча він намагався здаватися спокійним. У голові крутились фрази, які він повторював слідчому. «Це брехня, вона все вигадала, я її кохав». Але слова розсипалися, не залишаючи після себе нічого, крім порожнечі. Вперше в житті він не контролював ситуацію. Вперше не міг зателефонувати комусь, хто вирішить питання. Його ім'я, вплив, посада – усе це втратило вагу. Його охоплювало відчайдушне відчуття втрати. Він втратив усе – контроль, владу, дружину, те, що раніше здавалося йому належним, її мовчання, її покора, її присутність – зникло. Залишилася лише стіна, решітка і незрозумілий страх перед майбутнім. Він згадав її очі в ту мить, коли вона піднялася після удару. Не сльози, не благання, а холодна, майже зневажлива рішучість. Його розгубленість, коли вона не відповіла, коли просто вийшла. Йому здавалося, що вона повернеться, що це чергова сварка, що знову можна попросити вибачення, подарувати щось дороге, поїхати разом кудись на вихідні, зробити вигляд, що нічого не сталося. Але цього разу не вийде. Цей раз був останнім. У його пам'яті виникли епізоди, які він раніше не сприймав серйозно, як Анна здригалася від різкого руху, як відвертала погляд, коли він входив у кімнату, як стискала пальці, ніби стримуючи біль. І тепер він розумів, вона жила поруч, але боялася його кожного дня. Максим відчув, як у грудях стискається тугий клубок, і вперше справжній сором, не за те, що його спіймали, а за те, що нарешті побачив себе її очима, справа набирала обертів. Катерина не гаяла часу. Разом з Анною вони подали офіційну заяву до поліції, підкріплену аудіозаписами, медичними довідками та чітко структурованим свідченням. Кожна деталь була вивірена до коми, не залишилося простору для сумнівів. Катерина працювала без емоцій, мов хірург, чітко, рішуче, професійно. Але щоночі, коли Анна писала їй повідомлення з подякою, вона відповідала просто: «Ми ще не закінчили, тримайся». Розголосу уникнути не вдалося. Один із журналістів дізнався про справу, і незабаром у медіа з'явилися перші заголовки. Відомого підприємця звинувачують у домашньому насильстві, з прізвищами, деталями, навіть фотографіями. Батьки Максима були в лютому. Вони намагалися приглушити скандал, погрожували журналістам, пропонували хабарі. Але часи змінилися, уже не можна було змусити замовкнути всіх. Елеонора обривала телефон Катерини, вимагаючи припинити знущання з їхньої родини. Та відповідь була одна: «Не телефонуйте мені більше, ваша родина – це ваш син, а моя клієнтка – це жінка, яку він ледь не зламав». Анна жила тимчасово в орендованій квартирі. Маленька, затишна, з блідими стінами та стареньким сервізом на полиці. Але в цьому був свій сенс – простота, спокій, безпека. Вона вперше за довгий час могла спати, не здригаючись уночі. Кожен день був викликом.
У неї ще тремтіли руки, коли хтось стукав у двері. Вона ще здригалася від різких звуків, але з кожною годиною вона повертала собі себе. Поки Анна намагалася зібрати уламки життя, Максим готувався до суду. Його адвокати не могли придумати нічого краще, ніж усе перебільшено, і дружина мститься за особисті образи. Але суд був не сліпим. Катерина з'явилася у залі, мов на полі бою. Вона виступала впевнено, подавала докази чітко, жодного сумніву. Коли грали аудіозаписи, у залі стояла мертва тиша. І навіть суддя, досвідчений і стриманий, здався приголомшеним. Максим сидів за столом підсудного блідий, скутий, з поглядом, який ховав то в підлозі, то в стелі. Він більше не виглядав впевненим, він виглядав зламаним. У якийсь момент він намагався заговорити: «Я любив її, я не хотів», але його слова загубилися у гулкому просторі зали. Ніхто не слухав, бо вже було пізно. Анна сиділа у першому ряду. Вона не ховала обличчя, не опускала погляду. Вперше за весь час вона дивилася прямо на нього, спокійно, без страху, без жалю. І в цій тиші її мовчання звучало гучніше за будь-які докази. Суд оголосив перерву. Катерина повернулася до Анни і тихо сказала: «Ми майже на фінішній прямій». «Ще трохи», – Анна кивнула. Вона знала, що попереду ще будуть дні, коли болітиме, але вона вже ніколи не буде тією, яку можна зламати ударом чи погрозою. Вона стала іншою, справжньою, сильною. Останнє судове засідання було коротким, але напруженим. Максим сидів із порожнім поглядом, не піднімаючи очей. Його адвокати вже не говорили голосно, їм не залишалося, що сказати. Усіх аргументів розбили записи, довідки, покази Анни і холодна впевненість Катерини. Вирок судді прозвучав чітко – винен. Максим отримав реальний термін за систематичне домашнє насильство. Зал завмер, але Анна не плакала. Вона лише зітхнула, глибоко, рівно, не від радості, а від полегшення. Нарешті це завершилося. Коли його виводили із зали, Максим раптом повернувся до неї. Його губи тремтіли, він ніби хотів щось сказати – вибачення, докір, прохання, але в її очах не було нічого, що могло б підтримати цей погляд. Лише тиша. Вона більше не була його. Він опустив голову і пішов. Після суду Катерина запросила Анну на каву. Вони сиділи на вулиці, поруч із маленьким кафе, де колись зустрілися вперше. Смак напою був таким самим, але все інше змінилося. «Як ти?» – спитала Катерина обережно. «Вільна», – відповіла Анна. Нарешті її голос був упевненим. Вона говорила без вагання, на обличчі спокій, а в очах світло. Тієї ночі вона повернулася до нової квартири, відкрила вікна, впустивши свіже повітря. Вона подивилася на себе в дзеркало, без синців, без слідів болю, без страху.
Вона довго стояла, розглядаючи себе такою, якою давно себе не бачила, живою. Вона дістала старий альбом, переглянула фотографії юної себе, ще до шлюбу. Усміхнена, мрійлива, трохи наївна. Цю дівчину вона втратила, але знайшла жінку. Ту, яка змогла вистояти, не зламатися, піти і перемогти. Минуло кілька місяців, життя поступово ставало іншим, новим, чистим. Вона знайшла роботу, почала займатися волонтерством, допомагати жінкам, які пережили подібне. Коли вона вперше виступила на публіці, серце шалено калатало. Але її слухали, її розуміли. «Я була тією, хто мовчав», – говорила вона. Але мовчання – це теж тиша, яка кричить. І я вирішила, що мій голос більше не буде тихим. Кожного дня вона робила ще один крок назустріч собі, новій собі, без страху, без болю, без Максима. Одного ранку, проходячи повз озеро в парку, вона побачила, як маленька дівчинка кидає у воду камінці і сміється. Її мати стояла поруч, сильна, усміхнена, впевнена. І Анна раптом відчула, колись і вона буде такою мамою, і її донька ніколи не знатиме, що таке жити у страху. Вона зупинилася, вдихнула повітря на повні груди і усміхнулась. Минуле залишилось за спиною, попереду – життя, справжнє, її, ця історія – нагадування, що мовчати не можна. Якщо ви або хтось із ваших близьких опинився в подібній ситуації, зверніться по допомогу. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про вчинок головної героїні. І обов'язково подивіться наші інші відео. Там ще більше історій про силу, правду і свободу.